Шановні друзі, як я вчора обіцяв, я роблю офіційне відеозвернення до всіх військових, до всіх рідних військових, до всіх, хто зіштовхнувся сьогодні з байдужістю влади, яка закрила очі, закрила вуха, закрила гарячі лінії, закрила кабінети і всіляко намагається відвернутися, відкарабкатись, відхреститися від тих проблем, з якими сьогодні зіштовхнулися наші військові. Завтра, в неділю, о 15 годині дня, я пропоную всім, хто хоче дати розголос, хто хоче докричатися до нашого президента, до нашої байдужої влади, о 15 годині завтра в Києві, Майдан Незалежності, біля стели зустрічаємось. Я зараз розішлю всім засобам масової інформації цей прес-реліз про те, що завтра о 15 годині дня на Майдані Незалежності і рідні військових, і самі військові, які можуть приїхати, будуть робити публічне відеозвернення до президента. Заодно подивимося на наші продажні засоби масової інформації. Хто з журналістів ще не продався Банковій, хто з журналістів не продався ще за гроші, лишився небайдужим сьогодні до долі українців. Тому всі, хто хоче звернутися до президента, зробити розголос, хто втратив рідних, хто не отримує ротації до сих пір, хто не отримує виплати, хто завтра о 15 годині дня я пропоную зустріч на Майдані Незалежності біля стели в місті Києві. Я звертаюся до всіх журналістів, я звертаюся до всіх справжніх волонтерів. Завтра ми маємо з вами зробити спільну заяву. Я готую відповідні запити в усі посольства. Врятуйте нас від геноциду Зеленського. Врятуйте нас, патріотів, волонтерів, українців, журналістів, нормальних людей від геноциду і безпреділа Зеленського. Я звертаюся до всіх посольств Германії, Франції, США, Італії, всіх країн Європейського світу. Не слухайте зараз брехуна Притулу, якого прислали як шістерку в конгресмен для того, щоб він відмазав Єрмака і корупцію. Тому що Конгрес зараз дуже взявся за розкрадання гуманітарної допомоги нашими чиновниками. Наша підарасня зелена, чмошники блядські вонючі, нічого лучшого не придумали, як нас пресувати по домашнім арештам, бить, поливати нас газовими балончиками, а гандона штопана свого Притулу Пінчуковського отправить конгресмен, щоб він всім замилив очі, розказав, все хорошо, прекрасна маркіза. Нет, не все хорошо. Воєнні, заканчуйте блядську цю війну, бо у вас ще одна війна. Приходьте в Київ, ми должні зробити Врадіївку. Я тепер вимагаю переворота. Переворот, блядь, в цій страні всіх підарів перевішать нахуй на всіх деревах, блядь. Я вимагаю переворота в цій країні. Після війни всіх підарів, які сьогодні нас б'ють, пресують, Тримають по домашнім арештам, обливають газовими балончиками. Нахуй всіх по деревам, блядь, перевішать. Потопить, блядь, по річкам вместе з москалями йобаними. Ви, суки, нас достали всіх. Ми півроку, блядь, помагали країні. Ми півроку волонтерили. Ми півроку не спали на полу, по 2, по 3 часа спали. Нашим пацанам на передову возили. Я, блядь, мовчав, я казав, конець війни, потім розберемося. Сука, тільки переворот. Только, блядь, воєнний переворот в цій страні. Нахуй всіх по гілкам повішать. І, блядь, всіх по річкам перетопить. Ви, блядь, пацанов в Бахмуті уничтожаєте. 53-ю бригаду, 56-ту бригаду, 58-му бригаду. Ви їх, блядь, іспепеляєте. Ви, сука, успокоїтися не можете. Ви за Маганова взялись, за Оскара взялись. Хуй вам, блядь! Ми, сука, завтра звернемося до всіх посольств. Я вам ще раз сказав, или ви мене, блядь, викинете самі з вікна, или ми зробимо звернення до всіх посольств, до всіх парламентських країн. Не до президента, не до СБУ, не до ГПУ, не до цієї швалі московсько-продажної. Ми будемо звертатися тільки до світової спільноти. Харе нас пресувати і истреблять, я вам ще раз це сказав. А ви не мовчіть, или ви язики в жопу засунули, тоді ми нахуй цю країну самі залишимо. Або ви, блядь, піднімаєтеся, і ми робимо Врадіївку, і Голосіївським РОВД, і Шевченківським РОВД, і мусорні, і судам, і наші всі блядські ці пиздоті, яка нас сьогодні уничтожає, истребляє нашу країну, поки пацани на передовій гинуть за цю країну. За що ви гинете? За Притулу конгресменів.
Обрання запобіжного заходу у виді домашнього арешту в певний період доби. Наявність ризиків для кримінального провадження, сторона обвинувачення вважає, що є ризики переховування від суду, можливий вплив на свідка, можливе вчинення іншого кримінального правопорушення або перешкоджання кримінального провадження іншим чином. Всі вони детальний захід, це домашній арешт у нічний період доби, це з 22 до 6 години ранку. Вважаємо за необхідне застосувати цей запобіжний захід для уникнення ризиків для кримінального провадження.